Кожного разу, коли ми обираємо вдягти маску і подавити свої щирі почуття, ми створюємо дамбу, яка перекриває рух наших енергій. Всі почуття — це енергія. І ви самі знаєте, як буває, ми вибухаємо. Тож люди зазвичай переживають сильні, сильні емоції через те, що до цього вони були досить довгий час заблоковані. Один раз, не проявивши свій гнів і не сказавши, що вам не подобається ця робота, вам не подобаються ваші відносини, вам не подобаються друзі або будь-що, ви створюєте для свого розуму алгоритм, за яким він починає захищати те, що вам не подобається. І чим більше обсяг цієї енергії, тим сильніші будуть наслідки. Сучасне суспільство, воно зроблено таким чином, щоб стимулювати подавлення почуттів, адже подавляючи почуття, люди починають затикати оцю дірку в грудях товарами та послугами. І люди починають гнатися за ілюзорними досягненнями, аби хоч якось задовольнити себе. Всі ці задоволення, вони тривають момент, і ми знову починаємо шукати щось, чим заткнути цю діру. Ми перестаємо слухати себе, і ми починаємо жити чуже життя. Один раз, коли ми починаємо грати в ілюзію, ми починаємо на її основі вибудовувати ще більше ілюзій. І це карточний домик. Він так чи інакше зламається, але чим далі, тим буде больніше. Тож цей карточний домик, він потребує дуже, дуже, дуже багато вашої енергії для підтримування цієї ілюзії. Тому що для того, щоб доказати собі, що ця робота, яка вам не нравиться, вам подобається, ви починаєте вибудовувати ще більше, більше, більше ілюзій. І потім одного разу воно все розсипеться. Дуже важливо не блокувати і ламати все, що чуже, з самого початку. Казати, як є, як ви відчуваєте. Тоді ви не створюєте бар'єру для руху ваших енергій, тоді у вас набагато більше особистої енергії. Всі війни, всі непорозуміння в цьому світі через те, що люди не показують щирих себе.
Будь ласка, не будьте як всі, як ті 95% людей, і проявляйте, щиро проявляйте себе кожного моменту вашого життя. Таким чином, ви даєте емоційній енергії рухатися. Вона рухається по вашому центральному каналу, по вашому хребту, по вашим меридіанам, і ви проявляєте це. Чим більше ви проявляєте, тим більше ви пропускаєте, тим більше у вас особистої енергії. Ваша реальність може вибудовуватися отак, вмить, якщо ви готові пропускати досить великий об'єм енергії. Коли ви будете знати, що ви хочете, вам не потрібно буде затикати ці дірки. Ви будете просто кайфувати від життя. Я бажаю вам не подавляти себе. Подумайте про своїх дітей. Якщо ви будете подавляти, це запечатується у вашій ДНК і передається вашим дітям. Ви передаєте це також у своїх настановах, кажучи, як треба себе вести, як треба подавляти свій гнів, як це робити. Спробуйте розірвати цей ланцюг і бути щирими з собою. Це зцілює Всесвіт. Я вам клянусь. Бажаю удачі. Це не легкий шлях, зразу скажу. Правда, вона вимагає від вас сміливості. Але я у вас вірю.